Об'єднати зусилля заради економічного зростання. В Івано-Франківську презентували грантовий проєкт «Синергія регіонального партнерства для розвитку». Подія зібрала на одному майданчику представників влади, місцевого самоврядування та бізнес-спільноти. Головна мета – створити дієвий механізм, який допоможе місцевим ідеям перетворитися на інвестиційні проєкти. Керівниця агенції регіонального розвитку Тетяна Збирик зазначає, вони шукають у громадах найбільш рентабельні бізнес-кейси, готові до виходу на міжнародну арену.
Термін реалізації проєкту в нас стоїть дуже такий виклик, це 9 місяців всього лиш навсього. Даним проєктом ми хочемо зібрати з всієї території Івано-Франківської області, з найбільш активних громад і так само пасивних, відібрати ідеї проєктів, сформувати інвестиційне портфоліо проєктів області, яке потім буде відображати нашу можливість області презентувати себе на різних заходах на міжнародному рівні.
Стратегічним партнером ініціативи виступає обласна військова адміністрація. Заступниця очільниці Прикарпаття Людмила Сірко переконана, хаотичний розвиток окремих підприємств має поступитися місце єдиному, чітко прорахованому плану розбудови всієї області.
Будемо націлюватися на створення нових грантових проєктів для того, щоб створити портфоліо. І саме цей проєкт буде дозволяти проводити нам зустрічі. Сьогодні ми проводимо з 15 територіальними громадами, міськими. В подальшому ми будемо працювати з сільськими, селищними територіальними громадами, адже кожна громада має свій потенційний паспорт, але ми розуміємо, що область має мати єдину стратегію, інвестиційний паспорт Івано-Франківщини.
Основна увага зосереджена на залученні інвестицій та розширення транскордонного співробітництва. Проєкт став можливий завдяки підтримці швейцарсько-української програми та фінансується урядом Швейцарії. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».